Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні розповім декілька слів з приводу реабілітації після операції обрізання у дітей. Перше, ми робимо завжди комбіновану анестезію, щоб їм було комфортно, щоб вони не відчували болю, вони прооперувались, і ми ще під час закінчення операції робимо ще місцеву анестезію, щоб їм на весь день було зручно. І ту пов'язку, яку накладаю я, ви не знімаєте 2 дні, а тільки в проміжок між пов'язкою та головкою закапуєте специфічний розчин, який обробляє саму цю рану. 2 дні ми пов'язку не знімаємо, а на третій день вже знімаємо пов'язку і більше її не накладаємо. Обробляємо рану на протязі тижня і очікуємо загоєння рани. Зазвичай для дітей ми шви не знімаємо, але якщо це дуже маленька дитинка 5-7 днів, то ми взагалі можемо їх, ці шви, або не накладати, або якщо накладаємо, їх дуже мало, тільки для того, щоб скріпити шкіру. І післяопераційна реабілітація для дітей 5-7 днів, місяць, тобто грудничкових дітей, полягає в тому, що ми змінюємо частіше памперс. Ми навіть туди не накладаємо пов'язку. Але якщо дитинка вже трошки більше, то, звісно, це має бути пов'язка, тому що в них вночі у всіх є ерекція.